Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Снігова негода на Одещині. Які її наслідки? Млинці з лободи, вода з перетертою частинкою соняха, коржики з кісточок ягід, що їли жителі Одещини у часи голодоморів. Патріотичні листівки, стікери, хендмейд-свічки та прикраси. В Одесі відбувся ярмарок на підтримку військових з підрозділу «Химера». На Одещині ліквідовують наслідки негоди, яка сталася двадцять шостого листопада. В Одесі вона забрала життя трьох людей. Версію зі смертю через переохолодження наразі перевіряють поліцейські. Також до травмпунктів звернулися двадцять сім людей. Комунальники, а їх задіяно майже дві тисячі та сто тридцять чотири одиниці спецтехніки, продовжують звільняти від повалених дерев та гілок дороги, також розчищають пішохідні доріжки та тротуари від снігу. Негода повалила в місті сто сімнадцять дерев та великих гілок та пошкодила понад сто двадцять ліній контактної та електромереж. Наразі над відновленням електропостачання працюють енергетики. Через негоду перебої з енерго, водо- та теплопостачанням були у різних районах Одеси. Найскладніша ситуація склалася на житловому масиві Котовського. Унаслідок сильного вітру на одній з котелень великої потужності сталася аварія. Впала труба заввишки понад сто метрів. На місці події рятувальники і досі продовжують розбирати завали.
Воздушной тревоги нету, а что-то грохнуло. Вот. Ну, отопление отключили еще до падения трубы. Так что тут, конечно, это проблема, беда всего города. Это вопрос не то, что там одного-двух домов. Это полпоселка. И как-то же надо решить. Ну, хорошо, ну, включим мы э, эти кондиционеры, обогреватели. Ну, свет же не выдержит. Система вся старая. Оно же все полетит.
Мы узнали, что это у нас котельная упала. Мы не видели, да. Оно не видно было. Оно просто был громкий звук, ну, знаете, ветер, оно сносит и крыши, и бо- билборды, поэтому мы даже не поняли. Громко было очень, но мы не поняли, что это.
За прогнозами фахівців, запустити котельню можливо, прокоментувала Суспільному директорка ка пе теплопостачання міста Одеси Ганна Познякова. Подробиці чиновники обіцяють згодом, після розбору завалів та обстеження котельні. В області найскладніша ситуація на півночі та півдні, каже міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Снігові перемети сягають півтора-два метри. Зі вчора рятувальники намагаються визволити зі снігових пасток автівки, автобуси, карети швидкої допомоги.
Понад п'ятсот автомобілів було звільнено з снігового замету, із них це було п'ятнадцять автобусів і дванадцять карет швидкої допомоги. Вчора рятувальники діставали із замету карету швидкої допомоги, в якій знаходилася вагітна жінка, і е, допомогли слідувати до лікарні, де жінка народила, з ними все в порядку. Сьогодні ще одна така ситуація, де рятувальники перевезли фельдшера до приватного домоволодіння, де народжувала жінка. Там вона народила донечку Вікторію, і звідти з фельдшером жінка разом з немовлям вони прибули до пункту незламності, тому що не могли дібратися до лікарні. Було дуже багато заторів на дорозі. Вони перебули в пункті незламності пожежної частини в Сергіївці, і звідти рятувальники разом з поліцейськими вже переправили молоду маму разом з дитинкою до лікарні. А ми знаємо про багато місць, де знаходяться люди, яким потрібна допомога. Туди їдуть рятувальники, але важкість полягає в тому, що на шляху слідування є затори, є автомобілі, які також знаходяться в сніговому, сніговому заметі. І для того, щоб дібратися до якихось конкретних, де знову ж таки автобуси, де багато людей, треба проїхати великий шлях дороги, по якому дуже багато людей також потребують допомоги. Але жоден виклик не проігнорували, усім надається допомога.
У результаті негоди за адресою Базарна, дев'яносто три в Одесі обвалилася частина житлового будинку. На місці померлих та поранених немає. Тривалий час будинок перебував в аварійному стані, тож частину мешканців звідси відселили. Ірина – одна з тих, хто залишився мешкати у будинку. Розповіла, що до таких обвалів звикла. Востаннє частина флігеля обвалилася влітку після ракетного удару.
Не испугались, потому что уже знали, что он упадет, потому что он действительно на грани такого, что... Но это логично, если дождь, ветер, нет крыши и такое количество снега. Естественно, он упадет. Просто с вечера ждали. Был вопрос времени, когда он упадет. Это уже ставили ставки. Но вы как думаете? Что, мы станем как атланты, будем его держать же? Нет же.
Олена мешкає на третьому поверсі в тій частині будинку, який руйнується. Ось такий вигляд має її квартира зсередини. Тут можна побачити плісняву та тріщини.
Я в, в, в этом подъезде последняя.
Если дом начнет рушиться, то твоя квартира первая.
То все, моя квартира следующая.
Да.
Получается, вовремя вот со второго этажа Татьяну Стенгич успели, они успели выселиться, и было успешно.
Отселить, отселили.
Ну, у них, у нее упала вся квартира. Вот там валяются, вы можете посмотреть, я уже узнала ее оконную раму, ее кусочек оставшегося какой-то. То есть вот там валяются ее вещи. Ее кусок квартиры уже все.
Квартира уже не существует.
А моя стенка следующая, все. Вот там провал, и мой санузел начинается.
Ми звернулися за коментарем щодо подальшої долі будинку та його мешканців до голови Приморської адміністрації Марата Корольова. Чекаємо на відповідь. Ольга Лапшина, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
Млинці з лободи, трави та старий чобіт. В Одеському профучилищі морського туристичного сервісу представили виставку реконструкцію страв, які вживали жителі Одещини під час голодоморів. Інгредієнти для одинадцяти страв збирали завчасно протягом року, здебільшого влітку, розповіла викладачка Людмила Марущак.
Збирала я у матусі. Е, Моя мама мені дуже допомогла. Е, В кожному продукту свій сезон. Е, Що я готую? Готую е, страви зі січки, страви з е, м, винограду. Е, Потім була у нас бузина висушена, лемішки, бевки. Це все те, що я, що я е, використовую для приготування. Е, Сьогодні е, можна було представити е, блинчики, млинчики з е, бузини, е, потім е, лемішка е, у вигляді як бабки, е, це е, кісточки винограда перемелені. Потім е, зробила з борошна із кропиви, також такі, як млинці висушені.
Найбільше вживали у їжу під час голоду крупи та різноманітні трави – усе, що знаходили у природі. На виставці відтворили і першу страву – воду з щавлем та перетертою частинкою соняха. Також можна було побачити чоботи та ремінці.
Ми е, класифікували на три типи те, що люди могли їсти. Да? Тобто це, окрім того, що люди готували інколи вже з пошкоджених продуктів, там гнила картопля і таке інше, це були коріння дерев, це були дикі тварини, це було інколи, на жаль, навіть такі випадки вживання в їжу собі подібних, тобто випадки канібалізму.
Млинці та коржики з трав та кісточок ягід присутні могли спробувати на смак.
Це в нас компот з буряка та вишнини. Це в нас маторжаники. Це коржики з борошна кісток виноградних. Це в нас коржики з бузини та лепешки з сички та щавелю.
Я спробувала млинці з сичкою. Насправді я не зрозуміла, що це. Наприклад, ну, я, наскільки я зрозуміла, це якась трава. На смак, ну, їстівне, але ну, це не та їжа, яку ми звикли зараз вживати. На смак як крупа, просто ну, крупа, яку, яку не доварили.
Олександра Пономаренко, Євген Войтенко, Суспільне новини Одеса.
Патріотичні листівки, стікери, хендмейд, свічки та прикраси. В Одесі цими вихідними відбувся благодійний ярмарок на підтримку підрозділу «Химера». Організували захід дружини військовослужбовців.
Всі ми знаємо, що українці почали донатити набагато менше, ніж на початку війни, і, але війна ще не закінчилася. Потрібно підтримувати, адже спільними зусиллями ми зможемо подолати ворога та наблизити нашу перемогу. Мій чоловік – це командир підрозділу.
Я теж знаходжусь в цьому підрозділі. Я відповідаю за медійну його основу.
Можуть придбати відвідувачі свічки, які робив хлопець з нашого підрозділу. Вони з різними запахами, в формі кокосу. Він відливав їх, але, на жаль, він зараз не може бути тут присутнім. Також резинки, хендмейд, також красиві сумочки, які робили дівчата, теж ручна робота з бісеру. Багато прикрас для дівчат, браслетів, сережок. Це мені чоловік подарував, коли він їздить на завдання. Вона зі мною, щоб мені не було так сумно і так хвилююче його чекати. Звати Моніка.
Придбати сьогодні можна це носочки, також вони зроблені з адалом химери. Це ведмежатка, вони дуже сьогодні швидко розійшлися, це теж з адалом. А також можна придбати для немовлят такі ігрушечки для зубчиків. А також є такі шкарпеточки з патріотичними надписами.
Я тут тому, що мій чоловік частина підрозділу «Хімера». Я працюю графічним дизайнером, і декотрі штуки, які тут продаються, я дизайнила сама. Насправді, я дуже добре знаю всіх людей, які в цьому підрозділі, і вони дуже класні, круті. І я подумала, що якщо б вони були квітами, то вони були б такими квіта-, квітами, які жеруть паразитів.
Серед тих, хто прийшов на ярмарок, Олена. Дівчина придбала гільзу та ведмежатко.
Я сама з Херсону, я перебувала у окупації півтора місяці, але там ми виїхали до Одеси. Ось, і тому ми тут, ми дуже шануємо, дуже поважаємо хлопців наших. Ось, і просто дякуємо їм за все, що вони роблять заради нас, заради того, щоб ми просто тут знаходилися, посміхалися та купували ці прикраси.
Олена Голда, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на двадцять восьме листопада. На Одещині на цей день оголосили штормове попередження. Хмарно з проясненнями у другій половині дня місцями невеликий дощ. Вночі та вранці ожеледиця, місцями туман. Вітер південно-західний дев'ять-чотирнадцять метрів на секунду. У другій половині дня пориви п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від двох до семи градусів морозу вночі та від плюс чотирьох до одинадцяти градусів вдень. В Одесі хмарно з проясненнями. У другій половині дня невеликий дощ. Вночі та вранці ожеледиця. Температура вночі два-чотири градуси морозу, вдень вісім-десять вище нуля.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.